Ми дякуємо усім, усім добрим людям, усім дипломатам і очільникам держав, які намагаються зупинити війну в Україні. Але воднораз, навчені досвідом зрадливості російської сторони, ми вкотре хочемо сказати про те, що осягнути справедливий і довготривалий мир можна лише слідуючи принципам істини і принципам справедливості. Ми всі шукаємо сьогодні дороги до цього справедливого миру, можливо, якоїсь формули зупинки війни. Але тут справедливість і е, правда не є якимись абстрактними поняттями. Вони іначе двома крилами, які допомагають знайти відповідний баланс, рівновагу для того, щоб далі йти цією дорогою побудови миру.